Розділ 55. Благодійний. Милостивий. Навчив Quran. Створив людину. Навчив ясно розмовляти. Сонце і місяць плинуть за визначеною лічбою. А рослини й дерева вклоняються низько. І небо високо здійняв він, і встановив міру, щоб не порушували ви міри. Зважуйте ж справедливо та не занижуйте міри. І землю він розкрив для творінь, на якій фрукти й пальми з гронами, і зерно колосисте, і трави духмяні. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Створив він людину з сухої глини, схожої на гончарну. І створив джинів із полум'я вогняного. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Господь обох сходів і заходів, какслії. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Він створив дві водойми поряд, що не зливаються в одну. Між ними перепона, щоб не виходили вони з берегів. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Отримують з них перли й корали. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Йому належать судна з парусами на морі, подібні до гірським. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Все, що на землі, гине. Вічним є лише лик Господа твого, сповненого слави та щедрості. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Благають його ті, хто на небесах і на землі, і він на кожен день має справу. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Скоро візьмемося ми за вас, о ви, джини та люди. То які з Господніх благ ви заперечуєте? О натовп джинів і людей! Якщо ви можете перетнути межі небес і землі, то перетніть їх, але ж не перетнете, якщо не матимете влади.
То які з Господніх благ ви заперечуєте? Направлять на вас полум'я та розплавлену мідь, і не втечете ви. То які з Господніх благ ви заперечуєте? І коли небо розколеться і стане червоним, наче розпечена шкіра. То які з Господніх благ ви заперечуєте? У день той не спитають про гріх ні людей, ні джинів. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Пізнають грішників за ознаками їхніми і схоплять за ноги та чуб. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Оце і є геєна, яку заперечували грішники. Блукають вони між пеклом і окропом. То які з Господніх благ ви заперечуєте? А ті, які бояться постати перед Господом своїм, отримають два сади. То які з Господніх благ ви заперечуєте? З гілками дерев розлогими. То які з Господніх благ ви заперечуєте? У них знаходяться два джерела. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там по парі з кожного виду плодів. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Будуть лежати праведники на ложах, застелених парчею, з плодами із двох садів, до яких можна дотягнутись рукою. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там будуть ті, які опускають свої погляди, не торкалася їх раніше ні людина, ні джин. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Схожі вони на яхонти та корали. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Чи віддячують за добро, крім як добром? То які з Господніх благ ви заперечуєте? Окрім тих двох є ще два сади. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Темно-зелені. То які з Господніх благ ви заперечуєте?
Там здіймають воду два джерела. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там різні плоди, пальми, гранати. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там добрі та прекрасні. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Чорноокі, заховані в наметах. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Не торкалася їх раніше ні людина, ні джин. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Лежатимуть вони на зелених подушках і багатих килимах. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Хай же буде благословенне ім'я Господа твого, славного та найщедрішого.